Друзі, привіт! Подкаст «МЕТАморфози», рубрика «Що далі?», ведучий Володимир Швець з вами, і дякую, що ви з нами. В нас сьогодні знову Сергій в гостях.
Всіх вітаю. Це знову я, Сергій.
А, клас. Дивись, друже, ти говорив, твоя фраза, твоя філософія, так склалося життя. Тобто певні обставини тебе сформували або допомогли тобі сформуватися, правильно?
Да.
Ти міг би на пальцях перерахувати, які обставини, на твою думку, тебе формували і сформували в той, скажімо, в ту особистість, якою ти зараз є?
Я постараюся, але про це можна розповідати годинами. А якщо коротко, то це люди. Якщо казати про приклади, то негативний приклад, він може як бути заразительним, заразити тебе, і ти будеш також слідувати цьому поганому прикладу, а можеш сприйняти його як не треба робити.
Угу. Окей.
Я не можу, я не психолог, я не можу чітко сказати, який момент впливає на те, як ти сприймаєш негативний приклад. Як приклад для наслідування, чи як приклад, як не треба робити. Це перше. У мене так склалось, мабуть, мати зробила вклад в мої, ну, вона чудова жінка, мати завжди робила мене добрим, але добрим теж не завжди треба бути. Є моменти, коли треба бути злішим. Ну, це теж окрема розмова має бути.
Угу.
Друге – це філософія. Ти маєш просто думати, аналізувати, чому ти поступаєш саме певним чином, звідки беруться твої цінності і кредо, по яким ти живеш, твої принципи, чому вони саме такі.
В тебе є кредо і цінності, да, якими ти живеш?
Вони є у всіх, навіть відсутність.
Визначені, я маю на увазі. Я розумію, що вони є у всіх, але не всі про них знають.
Ну, не усвідомлюють, може.
Да, ну, не усвідомлюють, не обдумані. В тебе вони є там прописані, усвідомлені, ти знаєш, раз, два, три там цінності, да? Я чому питаю? Тому що я вірю в те, що це дуже важливо.
Цінності людини, вони теж можуть змінюватись з часом, тому я їх не виписую.
Можуть.
Просто в даний момент часу в мене є цінність – це моє життя і здоров'я, життя і здоров'я моїх близьких людей і ненависть до ворога.
Окей. Угу.
Я воюю з ними не тому, що я люблю країну. Країна має бути краще, я вважаю. Але я ненавиджу їх.
Угу.
А чому я їх ненавиджу? Бо вони позбавили мене і багатьох моїх знайомих життя, будівлі, в якій вони жили, території їх, власності, здоров'я мене позбавили. Мені є за що їх не любити. Тому це ось такі в мене цінності. Вони можуть змінитися з часом. Може, я перейду в дуже великий пацифізм, а може навпаки. Це вже не, ну, я не знаю, що як буде завтра.
Окей.
І от основний момент, що Треба усвідомити, звідки беруться, чому саме такі цінності. Нав'язані вони кимось або чимось, чи вони сформовані через розсуд, чи роздумуєш ти, звідки ти бере початок.
Угу.
Не треба додавати в свій розум якісь ефемерні структури, які не мають чіткого пояснення, з чого вони складаються, як працюють. Треба чітко розуміти, чому я так вважаю, чому я живу ради цього, чому це для мене цінно. Я ось кажу, що треба усвідомити свою мораль. Не просто прийняти її як даність, а усвідомити.
Ти ще поясни, як це робити, наприклад. Є певний механізм.
Усвідомлена мораль.
Дивись, ми говоримо, ти почав, або якби ми говорили про загартування розуму.
Так, це треба усвідомлювати в свою мораль і цінності, і краще, ну, це поступово. Усвідомити свою мораль через розуміння природи людини, її психіки та соціуму. Це треба вивчати. Це, ну, за 5 хвилин не поясниш.
Вивчати це, когось слухати, читати.
Соціологія, історія, культурологія.
Угу.
Багато чого цікавого можна дізнатися. Не обов'язково читати книги читати, не обов'язково.
Тобто ти вивчав це, да?
Можна послухати лекції, якщо не любиш читати.
Окей.
Це
А ти можеш реально, як ти загартовував свій розум? Які кроки ти робив?
основні кроки – це не створювати дуже райдужних, нереалістичних очікувань.
Да.
Це головне. Якщо ти очікуєш від життя, що тебе омине якась явна загроза, то це поганий знак. Ти, якщо з нею зіштовхнешся, то буде дуже погано. Ти впадеш духом, скоріш за все, бо ти очікував, що з тобою цього не буде.
Угу.
Треба розуміти вірогідність того чи іншого результату і бути до цього готовим. Мати план А, план Б. Цю роль якось можуть виконувати навіть наші сни. Коли нам сняться жахи, то зачасту це мозок готується до якихось критичних у житті подій.
Тобто це ще одна складова?
Це одна з еволюційних наших механізмів загартовування розуму, я вважаю.
Окей, які ще складові? Дивися, ти сказав, що потрібно роздумувати, усвідомлювати певні речі, там свою мораль, свої цінності, так? Тому що це, ну, це вже моя інтерпретація твоїх слів.
Угу.
Ми від цього за замовчуванням відштовхуємося в прийнятті рішень, правильно? І як нам далі діяти? А потім ти сказав, що варто звертати увагу на сни, тому що вони можуть бути.
Не зовсім. Я маю на увазі, що сни – це як еволюційний механізм загартування розуму, бо наш мозок обробляє інформацію і створює якісь ситуації, в які ми проживаємо у вісні, щоб в житті легше це сприймати.
Да.
Але це чисто природньо, а ми можемо це усвідомлено робити. Аналізувати, що я їду на війну, там люди можуть загинути, там людина може втратити кінцівку, здоров'я, побратима.
Це відбувається, це не треба відкидати, що це не буде зі мною, це не станеться, все буде добре.
Угу.
Це взагалі цей оптимізм, він веде просто в прірву.
В розчарування.
В прірву розчарування.
100%.
Це не треба робити.
Да. Це ми говоримо в контексті нереалістичних очікувань. Тобто усвідомлення, нереалістичні очікування, ще якісь складові загартування розуму. Можливо.
Окрім усвідомлення своїх цінностей і кредо, і очікувань своїх, робити свої очікування більш реалістичними, я думаю, треба ще прийняти невеличку частину стоїчної філософії. Це коли ти розумієш, можеш ти вплинути на щось чи ні.
Угу.
Якщо ти розумієш, що на деякі фактори в житті ти не здатен вплинути, то не треба що через це переживати. А якщо ти можеш на щось вплинути, то тим паче нема сенсу переживати, бо все під твоїм контролем. Таким чином, ти не переживаєш взагалі по життю.
Це реально?
Я думаю, так.
В твоєму випадку?
Думаю, так.
Не хвилюєшся? Не переживаєш?
Мене питають, що тебе хвилює кожен раз, коли ми збираємося командою Total Fit. Я кажу, типу, мене нічого не хвилює, в мене все добре, по плану йде. Коли щось іде не по плану, я знаю, що в мене є план Б. Бо я готувався.
Окей. В тебе бувало таке, що твої плани А, Б, С закінчилися і щось.
Бували.
І що тоді?
І ось такі моменти починають тебе виводити, розхитувати твою психіку.
Так.
Тому цього треба уникати.
Ох, ну ми ж не можемо уникнути, наприклад.
Не можемо, але
Ти не зміг уникнути попадання кабу там, де ти був.
це було дуже неочікувано.
Ну ось.
Максимально.
Ну ось. І ми говоримо про нереалістичні очікування, а тут раз і ситуація. І такі ситуації насправді з людьми трапляються щодня. Ми не знаємо, що буде наступну секунду.
Думаю, якби я відчував всю ту біль, яка відбулася з моїм організмом, я би по-іншому реагував. Але мені пощастило, що біль вимкнулась. І я зміг захистити свою психіку завдяки гумору.
Угу.
Якось так, я думаю, це відбулося.
Ну, тобто ти все рівно був підготовлений десь в певній мірі до цієї ситуації, яка була абсолютно непередбачувана в твоєму житті.
Трошки, да.
Ну, якби не абсолютно непередбачувана.
Вона була вирогідна, але я не очікував її саме в той момент.
Да.
Як завжди.
Ну, ось, да.
Підходить непомітно.
Угу. Але ти був готовий до будь-якого розвитку подій.
Плюс-мінус.
Плюс-мінус. Ти казав, що коли ти йшов воювати, ти усвідомлював, що ти можеш втратити кінцівки. Чи це тобі допомогло? Це теж гартування розуму?
Це було ще задовго, доки я потрапив на війну. Це було ще, коли війна тільки розпочалася, я ще вчився в академії.
Угу.
То я вже там сидів, з хлопцями розмовляв і казав, Блін, це ж капець, це коли втрачаєш кінцівку, це ж прикинь. Ну, в принципі, я кажу, якщо лишилось там нижче ліктя, то це ще півбіди, а якщо вище, то це вже трохи є біда. Кажу.
Ну, фактично, ти вже моделював собі якісь сценарії.
Да, мій мозок вже пропрацював це, і, ну, я думаю, через це він також простіше до цього відносився.
Окей, хто цього не зробив до того, як втратив кінцівку? Вже пізно себе гартувати, чи чому б ні?
Думаю, ну, вже пройшов етап, це вже треба приймати, це вже не треба готувати себе до цього, це вже треба приймати це і переосмислювати своє життя, свої цінності. Якщо ти цього раніше не зробив, то вже треба до цього адаптуватись до реальності.
Це дуже складно.
Заходиш побратима, який плюс-мінус тебе розуміє, який пройшов через той же шлях майже що і ти, ви разом тримаєтесь, спілкуєтесь, займаєтесь спортом, відпочиваєте, там, переписуєтесь і ділитесь своїм переживанням.
Тоді у мене наступне питання. А твоє оточення, воно служить тобі для гартування твого розуму?
Моє оточення, скоріш, ну, <laughs> так склалося життя, що оточення на мене майже ніяк не впливає, мінімально, відсотків на 10. Зазвичай я це оточення потрохи змінюю.
Ну, це окей.
Я на нього впливаю, типу, на початку можуть з мене всі посміятись, а через кілька років сказати: ні, ну він красава, звісно.
Угу.
Може, з ним теж треба трошки позайматись, поспілкуватись там. Може, щось дізнаюсь цікаве. І це відбулося в академії, саме так то і було. На початку всім було доволі смішно і незвичайно, бо таких людей вони раніше мало зустрічали. Але потім вони зрозуміли, що ці люди класні хлопці, з ними треба спілкуватися.
Таких людей-паровозів, які, незважаючи ні на що, просто пруть вперед і роблять своє діло, правильно?
Да. Ну, я думаю, що в цьому мені є ще куди рости.
Ну, звісно, що є. Тобі тільки 24. Ось. І ти вже яскравий лідер, який мало залежить від там думок і
Я не вважаю себе лідером.
не вважаєш, ти по факту є лідер.
Ні, я не лідер, я завжди є лідер групи, а я завжди збоку від групи стою і спілкуюсь з усіма, не тільки з лідером. І вони потрошки починають приймати мене як даність.
Ні, окей, але
Кажуть, окрема республіка, але потужна.
знаєш, кого я в даному контексті називаю лідером? Чому я кажу, що ти лідер? Тому що ти служиш прикладом для інших по-любому, правильно? Коли ти робиш свою роботу і не зважаєш на різні там скептицизм, якусь думку, яка тобі там не дуже важлива.
Я завжди за конструктивний діалог.
Але за тобою йдуть люди, правильно? З тебе беруть приклад. Не всі, звісно, що не всі, але беруть приклад.
Ну, потрошки.
А ти їм що робиш? Допомагаєш, правильно?
Да?
Ось, це є лідерство. На мій погляд, це саме яскраве вираження лідерства. Незалежно від того, як ти себе вважаєш, тому що я погоджуюся на рахунок того, що марнославство – це зло, насправді, із лідера роблять ну, скажімо, поганого лідера, диктатора, можливо, десь там в кінцевому результаті. Ось, але твій приклад якраз він служить тому, що є надія і можна виходити навіть з дуже складних ситуацій і обставин, життєвих ситуацій і обставин. І не схилятися перед цими обставинами, а брати те, що ти можеш змінити в свої руки, правильно? І крок за кроком, як ти кажеш, до речі, з нашої розмови, не в подкасті. Я згадую, ти казав, що дисципліна – це що?
Дисципліна, ну це не я вигадав, це казав ще Брюс Лі, що дисципліна – це не про створення нового чогось і перероблення свого життя, це про відкидання зайвого зі свого життя.
Ну, дуже цікава, знову ж таки, точка зору на життя і філософії, тому що, ну, це круто насправді.
По більшій частині.
Наприклад, відкидання чого? Тому що я зараз згадую теж отакі бесіди з ветеранами. І сидів, я його дуже часто згадую. Саша сидів з тяжким пораненням ноги. Ось, і він каже, я виходжу зі шпиталю, і я кругом шпиталю. Один кружок, другий кружок, да.
Це класика.
Але в той самий момент, каже, хлопці сидять і бухають. Він каже, давайте я поки 4 круга своєю там, ну, травмованою ногою, а ви один. Він каже, один раз, другий раз, третій раз, на четвертий раз вони пішли. Вони все-таки, він їх спонукав якось своїм прикладом теж. Ось. Зараз він теж спортом займається і на змаганнях приймає участь, він молодець. І ось такі люди все-таки добре, коли є в колі тих, хто втратив віру, хто втратив надію. Чи всім так щастить, я не знаю. Ось. А те, що ти формуєш, я ж так розумію, ти формуєш своє оточення, правильно?
Ну, в принципі, так.
Ну ось. Це ще один, я думаю, це ще одна складова загартування себе, свого розуму. Тому що ти обираєш, з ким тобі спілкуватися, правильно?
Я спілкуюсь майже з усіма людьми, просто деякі люди... Я кажу, що всі люди в моєму житті – це вчителі. Просто одні на поганому прикладі, інші на хорошому прикладі.
Угу.
Я не спілкуюсь тільки з тими людьми, хто явно відноситься до мене негативно. Нащо мені з ними в конфронтацію вступати? Якщо людина нормально спілкується, то я не проти їй і допомогти, і все. Підказати може. Може, вона мені щось підкаже, навчить мене чомусь новому.
Ну, зазвичай так і має бути, в принципі.
Я для всіх людей відкритий, в мене нема чіткого оточення, я можу прийти в інше місце і спілкуватись там з людьми без яких проблем. Неважливо, яка в них позиція, якщо вони зі мною захочуть спілкуватися, я не проти. Я за конструктивний діалог тільки.
Супер. Дивися, ти зараз спілкуєшся з нашими глядачами, по факту. Ми не знаємо, хто тебе дивиться, скільки тебе людей дивиться.
Я знаю, що в кожного свої вихідні дані, різні ситуації, які формують, але чи, можливо, ти можеш дати такі 1, 2, 3 інструкції. Крок перший, крок другий, крок третій для формування себе, свого розуму, коли вже обставини відбулись.
Відбулись.
Да. Коли вже питання, а що далі, і нічого в голову не приходить, крім там, самогубства, бухати, наркотики, плюнути на все, коротше, відомстити всім, не знаю.
Це дуже важкий такий, дуже складне питання, бо я з цим не зіштовхувався. Але якщо подумати, то може бути, як я вже казав, треба знайти таких самих людей, як ти. Може, в когось краще вийшло відновитись по життю, в когось гірше. Головне триматись разом.
Угу.
Ділитися своїми переживаннями, а не тримати все в собі. Я думаю, що ось ця концепція Total Fit, з якою я зіштовхнувся і приєднався, то вона дуже буде корисна в цьому напрямку.
В чому вона полягає, нагадай?
Це концепція, це система, по якій можна тренувати не тільки тіло, а тренування на трьох рівнях – тіло, розум та дух.
Угу.
Сам є своя технологія, яка розділяє дух, розум і тіло на складові, на теми, які люди розбирають, спілкуються про них, формують нові звички корисні, відкидають погані звички, тренуються так, як їм зручно, так, як їм підходить. Я сформував систему інклюзивних тренувань, як масштабувати навантаження і, в принципі, зараз починаю шукати людей, місця, де буду проводити заняття.
Супер. Твій контакт можна залишити під цим відео, правда?
Думаю, це так можна. Звісно.
Твій інстаграм, номер телефону чи як?
Телеграм, Інстаграм, номер можна лишити.
На телеграм, окей. Дякую. Дякую. То, ну, ти не сказав нічого про 1, 2, 3, про інструкцію. Але це, мабуть...
Я не готовий сказати вам якісь три пункти завітні.
Угу. Угу.
Просто кажу, що вам треба не сидіти одному, а рухатись до людей, спілкуватись.
А до яких людей? Дивись, ж можна ж...
Бажано до таких, як ти, які пройшли через схожий досвід.
Але вийшли, ну, скажімо, в плюс.
Може, вони і теж не вийшли, але вам треба триматись разом і якось не давати один одному падати на дно. Якщо ти, по методу Фейнмана, якщо ти хочеш чомусь навчитись, навчи цьому когось іншого.
Круто.
Якщо ти хочеш допомогти собі, допоможи комусь іншому з такої ситуації вибратись. І ти сам разом із ним вилізеш.
Це сильно. Це сильно, насправді.
Це такий підхід.
Дуже сильно дякую. Сергій?
Якось так.
Знову ж тебе, бачиш, хтось навчив, да? Метод.
Я просто колись це почув, а потім розвинув цю ідею.
<laughs> Клас. Дякую. Супер.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що дивитеся, слухаєте. Просимо поширювати тим, кому це потрібно. А ви, мабуть, знаєте, кому це потрібно. Це можуть бути і військові ветерани, і родини військових ветеранів, дружини, діти, чоловіки, там, будь-хто. Дякуємо тобі, Сергій, за те, що ти мислиш глибоко, копаєш, загартовуєшся і допомагаєш іншим загартовувати, тому що ця твоя позиція, вона допомагає іншим людям. Однозначно.
Сподіваюсь.
Я в цьому абсолютно впевнений. Так поширюється, в принципі, і зло, і добро. Ти носій одного або другого. І по факту ти зараз є носієм добра для інших людей, тому це має місце на життя 100%. Бажаю тобі добра, успіху в твоїх починаннях і в тренувальних в тому числі. Ось. Нехай Бог береже нас, Україну. До побачення.